Вітаю, любі друзі! Сьогодні вже листопад. Ми з вами гуляємо по лисій вже Полтаві. Листя облетіло, небо видно. І ми з вами дивимось на Полтаву. Полтаву без декорацій. Ну, майже без декорацій. Ось такий в нас велосипедист, який не хоче їздити по велодоріжці в коїто віці. Тут є велодоріжка, але ні. Чомусь не подобається нам таке. Ось які гарненькі собачки. Знову моє улюблене перехрестя. Дивіться, яка краса. Краса. І мій улюблений будинок з башенькою. О, навіть черепушки ще застанемо з вами. Дивіться, які гарні. Супер. І така Полтава в калюжі. Гарна. А ось тут вже і декорації починаються. Золоті декорації природні. Ось яка краса. Цікаво, що в Полтаві во дворах майже немає ліхтарів. І такі фонарики, ліхтарики висять на під'їздах.
Як завжди, помилуємося на ці цифри. Дуже цікаві. Навіть березки вже досить лисоваті. Чийсь улюблений гастроном. Мої улюблені квіти. Все, всім вже знайомий жилдом. Тут нас чекає, мабуть, самий довгий будинок Полтави. Реклама цього підприємства прямо над ним. Обстеження будівель, а над ним такий балкончик. І мій улюблений балкон лоджія. І моя улюблена урночка така. Привіт вам від неї. І такі березки. І дивіться, як цікаво. Пофарбовано не сідати. Чомусь прямо таки вирішили пофарбувати восени. Взимку хочуть побачити, мабуть, як вона витримає цю зиму. Стоянка під назвою «Овочі, фрукти». Чиїсь одинокі штані висять, сохнуть. І там буде мій улюблений дворик. Дивіться, як тут затишно. Прям парки во дворах Полтави. Садиби такі. Дивіться, як тут гарно. Прям як у пісні гарно, так. Так дуже гарно. Ось як тут гарно.
Навіть хризантемки ще є. Дивіться, яка краса. Лавочка чиясь. Та така альтанка без лавочок. Цікаво. Стул таки стоїть не займати. Ось так зараз у Полтаві. Ставте лайки затишної Полтаві. До зустрічі. Я узнала нове для себе слово. Па-па-па-па. По-українськи це пока-пока.